Всім доброго дня! Сьогодні я вас запрошую на наш чарівний город. Чарівний, тому що сьогодні всі овочі нібито ожили. От на прикладі цього гарбузика. Подивіться, і очки у нього блимають, і посмішка є. Вбрався в такий гарний капелюшок. Цей гарбуз вирос на городі. Ми з вами знаємо, що означає слово город. Город – це місцина, де зростає городина. І от сьогодні ми вивчимо з вами віршик про гарбузик і його родину. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Ой, всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався бурячок, гарбузовий своячок. Усі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові. Подивіться уважно, ми майже про кожен овоч з вами розмовляли, але прозвучало незвичне слово бараболя. Діти, бараболею називають картоплю. А всі останні слова ми з вами вчили і розуміємо їхнє значення. Гарбуз, диня, огірок, морква, буряк, бараболя і квасолька. От зараз ми з вами, я вас навчу, як швидко запам'ятати такий довгий віршик. Зараз спробуємо за допомогою геометричних фігур швидко вивчити слова. Гарбузик у нас буде стояти, і біля нього ми розташуємо геометричні фігури, на які схожі наші овочі. Перша жовта диня, це буде великий жовтий овал. Огірочки, гарбузові сини й дочки. Два маленьких зелених овали. Морквиця, гарбузова сестриця, помаранчевий трикутник. Бурячок, гарбузовий своячок.
Бордовий овал середньої форми. Бараболя, коричневий овал. А квасолю я зобразила як півколо. І так вам буде легко запам'ятати. Жовта диня, огірочки, морквиця, бурячок, бараболя і квасоля. Давайте ще раз повторимо це слово. Як можна назвати картоплю іншим словом? Бараболя. Так, я вам залишу фотографію нашого городику, щоб вам було легше вивчити вірш. А зараз завдання не для всіх, а для самих-самих розумних. От подумайте і скажіть мені, город у нас зеленого кольору, так? Тому що все зелене, зелена огудина, зелені, трава росте поміж овочевих культур. А якщо би я поклала отакого кольору город, як ви думаєте, якої пори року він може бути не зелений, а жовтий? І чому так? Якої пори року ось такий город може бути коричневий? І чому? І якої пори року город може бути такого кольору? І теж чому? Я сказала, що не для всіх завдання, але маю надію, що кожний подумає і правильно відповість. Коли город зелений, коли жовтий, коли коричневий, а коли білий. Бажаю вам успіхів! До побачення!